Як ви можете побачити, я в Україні. Я дуже неочікувано сюди приїхав, абсолютно ніхто не знав, що я їду, я теж не знав, що я їду, я за один день вирішив, поїхав. Я тут. Вчора купили нову ялинку, тому зараз будемо її прикрашати. Ой, Тіша кричить. Раз, два,
А що, виключити?
три, чотири.
Ладно, кажи.
Раз, два, три, йолочка, гори. Ура! Ух ти, яка красива.
Правда?
Да. Красиво?
Спасибо. Да.
Ну, дуже красиво. Вона така величезна прям.
Угу.
Іди здалеку подивись, здалеку взагалі така краса. У мене появився полушубок. Трошки живодьорська частина його. Ну,
Ти зад покажи.
<laughs> ну ладно. Ну, не переживайте, йому вже тисячу років, тому це не я живодьор, так сталося.
Його вже домолили.
Я вже відспівала. Ми будемо прикрашати йолку. Ми заказали нову йолку, це нова йолка. Я, по-моєму, що це раз п'ятсот сказав, ну нічого. У нас є якась логіка в тому, як вішати шарики.
Ні, але хаотично. Я й туди велику сушу.
Ну, наверх, по-моєму, менші треба ставити, ні?
Ну, пород хоч де, хоч такі.
А вниз треба вісючки ставити. У нас нема вісючок.
Обойдешься.
Я вам, я вам даю свободу.
Да я не знаю, чого.
Как переправлю.
Ура.
Бавтеся. Бавтеся, діти. Зараз круги розкидайте по великі, поміж них менші, поміж них шишки, поміж них ще купимо сосульки, ай?
Да.
Да. Чому такое ощущение, будто они отсюда выпадут скоро?
М-м.
Last Christmas.
Нет.
А факт то, що в мене відео вже не виходило місяць опять. Я люблю свою роботу.
Це всі? А більше немає штучки, це лише два залишили?
<laughs> Я знайшов дитину. Take a look. Вау.
Ну, сосульки лише.
Вау.
Звісно, то ж треба тут, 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 тут.
Ну, сюда мы птичку.
Та то не біда, що хтось каже, що не видно, а потім від того ви- усе видно.
Невероятно, но...
Це треба на ікебану обов'язково.
Свеча.
Та ти там знімала, я там така ходжу, блін.
Да. У нас ведется скрытая камера.
О, це ще з мого дитинства.
Достану.
Скромно. Это скромность.
Мені подарили.
тридцять минут відео. Скажи щось людям. З тебе вийшла хороша накидочка. А шаурму любиш? Тіша, ну подивись людям в очі. Що ти можеш сказати людям? Ну, такі лапки хороші. Що ти можеш сказати людям? Тіша, ну ти созданий для дипломатії, я считаю. Да.
Да. Вот, поглядіть на Мукачево і качечок. Ми прийшли в епіцентр за пошуками останніх штрихів.
Це такий самий
Да, це під йолку. І ще сьогодні перший адвент, ми вже то свічки шукаємо. Ну, какой же вайбик на вулиці. О, бантик і клей. Так, ми купили от такі от, ні, як вони називаються, свічки, от такі от дуже гарні. Купили от бант. Головне, він нам має підійти. Красиво, підходить, у нас дівчинка. <laughs> Ялинка дівчинка. Ще ми купили такі свічечки. Дуже гарні, це будуть на от сюди. Тому що сьогодні перший адвент. Ми вже будемо сьогодні їх зажигати. Першу свічку. Вот, подивіться, як гарно.
Красиво. Да.
Ну, з усіх сторін отражається ялинка і в стелі, і в дзеркалі, і в, в вітріні. Тут творчий процес, понимаете ли. Показуємо творчий процес. Ліпимо свічку на дерево. Зараз вона стане. Тиша. Коментарі нема.
Другу покладемо де?
Отак десь.
Тут. Може, їй треба саму свічку нагріти, бо ліпше все приліпила воском.
Результатик. Ікебани вот такі. І зараз ми ще туди цю величезну... Ой, а ну включи. Таку величезну гірлянду. Це точно така, як була у мене в кімнаті. Вона ще була у мене в Україні в кімнаті, я її забрав в Австрію, вона була у мене в гуртожитку в кімнаті, потім вже в квартирі в кімнаті. Коротше, вона у мене прожила все на світі, і на днях вона перегоріла. Коштувала ще в ті времена вісімдесят гривень. Подивіться, ну як же, о! О! <laughs> Яка краса! Вообще, ну просто. І вот фінальний результатик такий. Дуже-дуже красиво вообще. У мене холідей, у мене із даного моменту починаються два дні відпустки. Все, я на два дні випадаю з роботи. Ура! Ми за Аланчиком гуляємо. Аланчик буде засипати. Нічне Мукачево. Дивіться, як гарно все. Ой, дивіться, у нас там вже ялинка за те саме засвітилася. З матусі йдемо. Сьогодні Миколай, сьогодні п'яте грудня, сьогодні ввечері він ходить. Тому ми купили, докупили деякі подаруночки. Ну такі подаруночки, у нас такої сладості. Всякі мам нас подперли. <laughs> Тут хтось є. А там нікого нема в машині?
Ну, за що заплатили тридцять гривень?
Ми нас подперли. Що то такое?
Ко там?
Там є.
А ну, дивитися.
А ну?
А ну. Ого!
Вау!
Що там?
Вау! Ух ти! То подарки? Миколай приніс подарки? Ще тут. <laughs> Вау! Пояснялочка, я приїхав у Відень на цей момент на один тиждень, оскільки в мене була зустріч, і я просто показую, що твориться біля відомого банта у Відні. Ну там просто треш насправді. От там просто саме треш.
Акапелла.
Ба-ба-ба-ба-банана, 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 ба-ба-ба. Увійшла в роль. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня. Це означає, що сьогодні Різдво. Я його святкую вперше за чотири роки в Україні. Як ви бачите, я зараз упаковую подарунки. Таке от у нас свято. Прикол в тому, що у нас всі знають, хто що кому дарує, і проблема в тому, що подарунок моїй мамі, який ми даруємо, не прийшов. Він затримується, але наскільки я знаю, то його вже сьогодні хоча б відправили в Україні, бо ми його не з України замовляли. Бо я коли був у Відні, то я ніде його не міг знайти. Ну, в плані, це плаття, яке вона хотіла, і воно все було вже розкуплене. А у них там щось десь в Німеччині бусик зламався, а тут подарунок моєму татові. А тут подарунок е- Аланчику, і тут буде ще подарунок Аланчику від мене. Це мій подарунок, вітамін Д, тому що я здаю зараз всі можливі аналізи, і у мене нестача вітаміну Д. І мамин, коротше, подарунок не прийшов, но а, ми тільки що з Катєю з'їздили в Сінсей і купили там штучку, яку вона хотіла. Це для миючого диш. Ну, на днях, реально на днях, пару днів тому мене звільнили. Я працюю до лютого, але просто сам факт, що перед святами зробили мені таку подставу. Ну нічого. Ми були з мамою в Аврорі. Ой, да, в Аврорі, і ми в них позабирали коробки. У нас сьогодні весь день підготовка до Різдва, власне. Сьогодні святвечір. Готуємо. Мама готує, я готую, всі готували сьогодні. От я зробив шубу. Завтра Різдво, тобто сьогодні пісне, завтра вже м'ясне. Дашка до мене приїжджає післязавтра в Мукачево. Ну таке. А ви що? У вас як справи? Подарочки підписали. З Аланчиком дивимося. Ти подивися. Янчик. Ти в шокі? Ну, дуже некрасиво розходиться, розпливається. Угу.
Це що, після цього відео що приступає до тобі?
Хто приїхав? <laughs>
Алай.
О! А, да, реально.
Да.
Ага. А потом?
А тепер нижній кончик вверх.
Сись.
Да, вверх. No, вище.
Как это выше?
Та, блін, да. <laughs> Да, да, туди, туди.
А, так это же цей кончик.
Щоб трикутник ще вище. Ну, а який це не верхній кончик?
Це верхній, так само нижній.
Це нижній у верхній.
Так.
Сімейне свято.
На сніжок випав. О! Я просто буду сподіватись на те, що мене видно. На мою думку, це буде супер класно засняти тут для вас трошечки таке от відео. Рукавиці холодно, блін, капець. А ще на вулиці, кстати, якісь люди ссоряться. Я взагалі не готував якісь слова, які я вам скажу і так далі. Взагалі я не думаю, що це відео вийде. Я його просто дуже рандомно зараз вирішив зробити. Цей рік, він, звісно ж, був нелегкий. Вся астрологія і всі інші такі науки, вони всі говорили про те, що цей рік легким не буде. У мене особисто так і трапилось. Спочатку рік був дуже насичений, дуже яскравий, дуже щасливий. Він прям реально був щасливий, я був довольним. Ну, я реально кайфував від життя. Потім щось пішло не туди, і стало дуже важко жити, хоча події в житті були прикольні. Ну, типу, я переїхав на квартиру і так далі, але я взагалі від цього не відчував прям кайфу. Мені було дуже важко жити, якщо чесно, в основному мені заважала робота, яка в мене була. Все було окей, але весь час мені було дуже погано. Сталася подія, яка дуже сильно мені підвисила настрій. Це те, що дозволило їздити в Україну, і я одразу ж, як тільки зміг, я одразу поїхав в Україну, і наче все стало краще, спокійніше стало. Але якось навколо все стало гірше. Зараз тридцять перше грудня, а за останні дні дуже багато чого змінилося, як мінімум, а, як я говорив, мене звільнили, чому я радий. Типу, це дійсно дуже хороша для мене новина. Звісно, трошки сумно, бо колись було все там добре і все було класно. Навіть не сумно, а трошки тривожно із-за того, що потрібно шукати нову роботу, і це завжди некомфортно, скажімо так. Але це життя, так воно і буває, все тільки на краще. Я сходив до терапевта, мені виписали антидепресанти, і я тепер буду сидіти на антидепресантах дуже довго, як мінімум наразі півроку, далі буде видно. Означає тільки одне, що всі зміни, вони будуть на краще. Можливо, спочатку буде важко, але потім завжди буде краще. У мене є наразі дуже багато відзнятих відео, які я не випускав, не монтував, які я дуже хочу <laughs> випустити і змонтувати, тому я думаю, що на початку наступного року, двадцять шостого, я повипускаю відео, які в мене були зняті ще влітку двадцять п'ятого року. Можливо, мені не захочеться до цього повертатися. Ну, в общем, суть в тому, що я бажаю всім щасливого нового року. Бажаю, щоб ви знайшли себе, щоб всі зміни, які ставалися, були тільки на краще. От я дуже багато в цьому році говорив про щастя, бо це те, Що я бажаю відчути кожному. Тому просто бажаю вам бути щасливими або залишатися щасливими. Знаєте, що я вас дуже сильно ціную і люблю. Всім щасливого, прещасливого нового року. Пока.